Розкажіть, як це місяць сидіти на позиції без е, ротації передишки?
Починається все з того, коли ти заїжджаєш, тебе такі очі, невідома місцевість, ти починаєш е- вивчати все, що навколо відбувається. І, звісно, ти працюєш. Працюєш, працюєш. Е, ну, перша неділя проходить так. Е, є їжа, все добре. Але на четверту неділю вже е, таке трошки одичання відбувається. Е, ночі ти сидиш, оці шорохи, десь хтось там повзає, якісь там їжачки. Е, ти спочатку так трошки, ну, лякаєшся, тому що тобі невідомо, хто там лазить, а хто, може, якийсь там сепаратюга заліз, хто його знає.
Д Р Г.
Д Р Г заходять. Ти до цього звикаєш. І на четвертий, на четверту неділю ти вже такий, ти вже інший трішки. І, і коли тебе повертають, ти іноді навіть не знаєш, як правильно реагувати.
Воїн настоящий.
Ми як повернулися після місяця, ми зайшли в магазин, в супермаркет, ми заходимо і так трошки, ну, розгубилися. А що, а що, а що робити? Ми так дивимося на це все. І ми, ну, ми зайшли щось купити.
Отвыкла вообще от гражданского життя, ну,
Так, ми зайшли і так, так, ой, а що далі робити? <laughs> От. Ну, так, з людьми ти спілкуєшся. Моя жінка каже, що ну, ти змінився трішки. Ну, ну, от відчувається це, що як я спілкуюся, менше жартів, не знаю. А чого ти мовчиш? А мені ну, нічого казати. Здається, що втрачається сенс бага- багатьох аспектів життя. Тобто, коли я слухаю друзів е, е, з, е, з мого міста, і вони розповідають е, свої там якісь е, е, проблеми життєві, я слухаю, думаю, та ну хіба це проблема, хлопці? Та ну це така фігня. Іменно.
Зараз знаходимося, у нас Кліщіївка, ну десь скільки, кілометра три. Це у нас тут Кліщіївка знаходиться. З початку літа динаміка в нашу користь і просування йде так, не так швидко, можливо, як там комусь хочеться, але це війна, а не якийсь там серіал, де ти дивишся і чекаєш екшену. Ну, це все життя хлопців, і це все дуже важко дається, дуже-дуже важко. Навіть ми тут, ми мінометники, ми сидимо, ми працюємо, да, буває дуже важко, коли ти не спиш, працюєш, тягаєш ті міни, це все відбувається дуже швидко і просто ну, не можна робити помилки, не можна. Бо точно так же і там наші хлопці, все дуже близько один до одного, і наша точність, вона теж багато від чого залежить, і там хлопці чекають від нас роботи. Але те, що роблять штурмовики, це, це щось надлюдське. Ці хлопці просто, ну, ну вони боги війни, не артилерія, а ті, хто зараз там просуваються метр за метром.
Все. Давай, давай.
Міна в стволі! Вогонь!
Постріл!
Наводься, наводься, Ванька.
На меня. Есть. Постріл!
Ми регулярно міняємося. Е, то есть, надо там півчасика, як тільки заїжджаєш, півчасика, щоб привикнути до цього всього, тому що там як на отдиху ти розслабляєшся, не чуєш ні взривів, не чуєш ні виходів, ні приходів. Так приїхав, трохи поки тут обустроївся, поки налаштував там зв'язок, е, ти, в принципі, за це время вже все привикаєш і чувствуєш себе як вдома. Літом взагалі отлично на природі тут віддихаєш. Ну, правда.
Так собі отдых.
Ну, воно сам ми, всі хлопці, хто воює, всі привикші. Отак от, це вже вихода, приходи вже нікому не, не мішають. Абсолютно. Ти сидиш себе спокійно чувствуєш. Спокійно чувствуєш, не обращай. Ти чуєш, як там до тебе летить, тоді вже да. Вже і сердечко починає битися, і вже починаєш там мислі дурнуваті. А отак це взагалі не мішає ні роботі, ні отут віддиху. Е, он з хлопцями отдих, он з хлопцями посиділи, кофе попили, по, пообщалися там, ну, хто, в кого там сімейна подія, в кого там що на віддихі було, може до кого приїжджала там родина. Е, пообщалися, і ти вже як то морально трохи віддихнув. І опять же, ж, ну, все одно круглосуточно ми на дежурстві, круглосуточно ми в бойовій готовності.
Давай, давай, быстрее, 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 быстрее. Да-да, минус ствол, заряжаем.
Постріл!
Морально тяжело. Те, що далеко від е, сім'ї, і коли там чуєш, що там хтось двісті, хтось триста, не, не без цього. І воно, ну, трохи морально вбиває. Е, після поранення багато хто вже, ну, сильно боїться. Теж їхав перший раз після поранення, теж страх, страх був сумасшедший. Ну, як то трохи себе успокоїв. Е, пацани піддержали і, ну, і все.
Як це трапилось, якщо можете розказати?
Е, у нас ми готувались до штурму, нам підвозили е, Б К, і я вийшов зустрічати машину. Ну, було темно. Е, вийшов зустрічати машину і якраз приход був, і спіймали мене. Ну, ранило, ранило в ногу. Е, кров швидко остановили, тобто навіть не понадобився турнікет. Кров швидко остановили, евакуїрували. Все, там медики в пунктах евакуації знають своє діло, швидко обезболили, швидко все переробили, переліпили мене і, і все, і відправили далі на лічення. Я не можу передати це словами, що це для цивільної людини, що це таке і як воно відбувається. Я знаю одне, що контрнаступ, будь-який наступ — це не яка-то там ігра в Counter-Strike, що отак от по щелчку там убили, він перезагрузився, далі пішов стріляти. Тут е, все треба робити дуже осторожно. Е, маскировка на первому, на первій очереді і тому подобне. Тобто сильно швидко, отак от раз і все освободили, такого не буде. Все потихоньку, але ми наверстуємо, ми наступаємо, і ми, у нас є перевага в тому, що ми захищаємо свою землю.
Постріл! Готові? Постріл!